Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, мої любі маленькі глядачі. Вітаю і вас, мої любі друзі.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячок.
Дякую, що завітали до мене на гостину.
Слухай, Добрячок, коли ми йшли до тебе, то бачили на дереві гніздо.
На високому дубі таке велике залізне гілочок.
Знаю, знаю. То круки звили. Вони вже багато років там проживають. Щороку виводять вони своїх малюків та й навчають їх літати, добувати собі їжу.
А мені цікаво, як пташки розповідають малятам, як їм літати.
Це ж ціла наука.
Я теж цікавився цим запитанням.
Мабуть, спочатку вони їм розповідають, а потім покажуть нам на власному прикладі.
І тому часто спостерігав за цими пташками.
Розкажи нам, будь ласка.
Думаю, що і глядачі хочуть дізнатися.
Гаразд, слухайте.
Це цікаво знати.
Гніздо орли, круки та інші великі птахи роблять дійсно із всіляких гілочок. Всередині вимощують вони його травинками, пір'ячком, різним пухом. Це щоб утеплити яєчка, з яких згодом вилуплються пташенята. З часом, коли малюки підростуть, батьки починають викидати з гніздечка м'який матеріал. Вони витягують дзьобом листя, травинки та пір'їнки, залишаючи під ногами в пташенят лише гілочки.
Так їм же ж незручно.
Зате так міцніють їхні лапки. Потім, коли батьки вважають, що діти вже можуть навчатися літати, дорослі птахи починають їх легесенько виштовхувати з гнізда. І от коли малюк випадає, у ньому прокидається інстинкт, і він починає махати крилами та летіти. Це уміння у птахів закладене великим Творцем нашим Господом.
А якщо раптом вона не може летіти?
Може, йому страшно, чи крильця не зміцніли.
Бачив я і таке. В такому випадку мама підлітає до свого малюка знизу і бере його на свої крила, а потім підіймає його в гніздечко і знаєте що? Знову виштовхує. І так до тих пір, поки малюк все-таки не полетить сам.
Поміркуймо.
У Біблії, дітки, є написано, що Бог як пташка, а точніше сказати, як орел, носив свій народ на крилах. Як ви думаєте, а що цей вислів означає?
Може, він теж за ними так дивився, як пташки за пташенятами?
А коли бачив, що з нами якась біда, то наче брав на крила.
Ви маєте рацію. Справді, Господь піклувався про свій народ, коли виводив його з Єгипту. Дав їм світло вночі у вигляді вогняного стовпа та дав прохолоду вдень у вигляді хмари. Він перевів їх по суходолу через море, дав їм манну з неба, коли у пустелі їм не було чого їсти. Одним словом, як птах дбав про своїх пташенят, навчав їх правильно жити, так само робив і наш Господь.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, любі мої! Чула, що ви говорите про птахів.
Привіт, тітонько Мудрило.
Привіт, тітінко Модрина.
Тітонько Мудрино, це дійсно так. Ми про птахів і вели нашу мову.
А ви знаєте, це дуже цікава і захоплююча тема. Адже птахи уміють літати. Їхні малюки народжуються, а точніше вилуплюються з яєчок. А ще батьки не вигодовують їх молоком.
Як цікаво.
А до речі, слово «пташка» починається на літеру «П».
Абетка для малят.
Пропоную вам її сьогодні вивчити. Ось яка вона. Схожа на футбольні ворота. Правда ж?
Угу.
Угу.
А бажаєте прослухати ще віршик про цю літеру?
Да.
Так.
Пташка прилетіла, на пеньочку сіла, нову пісню заспівала, друзів співом привітала. Спробуйте взяти аркуш паперу і написати цю літеру. Ось так. Але написати друковану, без усяких гачечків. Добрячок, дай аркуш паперу нашим друзям.
Та звісно ж, тітонько Мудрино, у мене ось є тут Декілька листочків паперу. Беріть, дітки, і, звісно ж, є ручки. Ану-но, напишіть цю літеру П друковано. До речі, дітки, а ви також спробуйте в себе вдома написати цю літеру. Таку велику пишіть літеру П. Так. Як футбольні ворота. Так. О!
А мені вже, любі дітки, потрібно летіти у справах. До побачення!
До побачення.
Бачення.
До побачення, тітонько Мудрино. Дітки, а у мене для вас є сюрприз. Наш добрячок надіслав нам відеолист. Пропоную зараз нам усім разом його переглянути.
Привіт, мої любі друзі! Я подорожую. Сьогодні я побував у дитячому таборі на Закарпатті у Свалявському районі. Ох, і весело ж тут! Табір розміщений в горах. Тут таке свіже повітря, а ще тут дуже гарна і дружня атмосфера. Багато хлопчиків і дівчаток тут мають змогу не тільки відпочити, не тільки поспілкуватися, але й знайти нових друзів і пізнати небесні істини, які допоможуть діткам стати кращими і добрішими. Наша зустріч із ними була веселою і, гадаю, незабутньою. Ну, гаразд, гаразд, любі мої. Наступного разу ще трішки вам розповім про свої мандри і свої багаточисленні пригоди. Бо зараз, чесно кажучи, мені вже й ніколи. Ну, бувайте, бувайте.
Який же ж я радий за нього! Та і за діток, з якими він мав нагоду зустрітися. Думаю, усі ми, друзні, з нетерпінням чекатимемо від мого братика нових відеолистів.
Привіт, дітки! Чув, що ваш товариш побував в дитячому таборі, що розташований в горах. Це чудесно, адже він і діти мали змогу провести час на свіжому повітрі. А це неабияк корисно. Будь-якій людині треба бувати на свіжому повітрі. Гуляти потрібно практично за будь-якої погоди. Якщо людина постійно перебуває в закритому приміщенні, у неї блідий колір обличчя і поганий апетит.
Дитина, яка постійно буває на свіжому повітрі, краще розвивається і рідше хворіє. У неї також хороший апетит і рожеві щічки. На свіжому повітрі слизова оболонка носа очищається від пилу і алергенів. Значення прогулянок для здоров'я дітей просто величезне. Тому з раннього віку якнайбільше часу потрібно проводити з дитиною на свіжому повітрі. Влітку можна перебувати на вулиці практично весь день, окрім найжаркіших годин. Не забувайте влітку одягати капелюшок чи панамку, а за дощової погоди теж можна пробувати на свіжому повітрі. Для цього вам потрібно відповідно одягнутися і взутися. Те ж саме стосується і зимових прогулянок, адже вони такі цікаві і веселі. Прогулянки на свіжому повітрі – одне з головних задоволень у житті, важлива умова для здоров'я. Тому я бажаю усім вам бувати якнайчастіше на свіжому повітрі. Будьте здорові!
Ой, як смачно!
Давайте ми сьогодні з вами приготуємо пташенят з яєчка. Для цього потрібні відварені яєчка. Бери, Олексій, почисть яєчка. Бери, Кристинка, теж бери, чисть яєчко. О. І бери, посунь тарілочку до Кристинки ближче, щоб їй було зручніше. О, ось так. А тепер, Кристинка, бери, вирізай дзьобика з морквини. Так, з морквинки бери, вирізай дзьобика. А ти, Льоша, бери і розрізай яєчко, але не повністю навпіл, а тільки так, щоб жовток не пошкодити.
Кристинка, бери тепер оливку і зроби з оливки очки для нашого курчатки. А тепер потрібно на яєчку вирізати такі зубчики. Так. А зараз беріть по яєчку і ставте туди дзьобика та очки. Так. Молодці. О, які ж гарні курчатка в нас зараз вийдуть. І одіваємо шапочку, одягаємо нашому курчаткові. О, а тепер покажіть нашим глядачам, які ж смачні курчатка у вас вийшли. Хочу вас, друзі, запитати, а для чого ж, на вашу думку, птахи будують гнізда?
Та це ж ясно.
Це ж їхня домівка.
Насправді, дітки, дорослі птахи у гніздах не живуть. Вони їх будують для своїх нащадків. Гніздо – це колисочка та затишна оселя для маленьких-маленьких пташенят. У гніздах птахи відкладають яєчка, які певний час вигріваються, висиджуються.
Пташенята з'являються маленькими та безпорадними. Так от вони сидять у гніздах, доки не виростуть, а батьки їх захищають від небезпеки та негоди. Коли ж пташенята підростуть, вберуться в пір'ячко, тоді вони залишають рідне гніздечко і розпочинають своє самостійне життя. Гадаю, вам, дітки, доводилось, напевно, бачити різні гніздечка. Тому хочу дати вам ось яке домашнє завдання. Та й вам, мої любі телеглядачі, намалюйте, будь ласка, мені гніздечко. Листи разом з малюнками надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. Ну, а нам, мої друзі, вже настав час прощатися, бо наша передача добігла до кінця. До побачення!
До побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.